Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Робимо сьогодні огляд атласу з географії і контурної карти Української картографічної групи та видавництва «Підручники і посібники». На початку у нас поданий професійні свята, список професійних свят України. Дуже такий великий список. Так, далі кордони, межі, населені пункти і невеличкі умовні позначення. Далі поїхали. Рівні розвитку країн світу. Карта рівень економічного розвитку. Також є така карта. Це до теми національна економіка та світове господарство. Далі тип економічних систем і країн світу. Ось така карта. Технологічні уклади різноманітні, структура і так далі. Наступне міжнародні економічні інтеграційні, міжнародні організації, транснаціональні корпорації і карта міжнародні економічні організації різноманітні також є. Далі транснаціональні корпорації карта. Наступна це Україна, господарство, карта економіки України. Дані подані за 2017 рік, структура валового внутрішнього продукту. Далі. <clears throat> Наступна агрокліматичні ресурси. Так само агрокліматичні ресурси світу є. Далі земельні ресурси України. Структура по 2016 року взята і площа сільськогосподарських також по 2016. Світ, так само карта з 2015 року дані. По структурі по решті показників первинний сектор господарства, рослинництво, зернобобові культури України. Їхній видобуток умовно є до 2018 року, картопля по 2016 року, тобто дані різних років, соняшник, цукрові буряки, 16 в основному рік. Далі світ рослинництво, 18 рік, зернові культури по світу, виробництво пшениці 18 і так далі, технічні культури, картопля, технічні знову. Далі. Україна, рослинництво, тваринництво, рибальство, первинний сектор, виробництво молока, виробництво яєць, рибальство. Рибальство тепер світу, умовно, худоба та птиця, виробництво м'яса, виробництво молока і рибальство у світі.
Є такі дані за 15 рік, умовно взяті. Наступна складова — це у нас Україна видобувна промисловість іде. Україна видобувна промисловість, 16 рік, 16, дані за 16 рік взяті. Так само світ, видобувна промисловість, карта світу. Тут у нас видобування нафти за 19, 19 рік, скраплений газ 19, всі дані по 19 року. Далі лісове господарство України, заготівля продукції, все по 16 року. І так само поряд карта дається світу. Лісистість окремих держав світу по 16 року. Так, і площа лісів по 16 року. Наступне виробництво та постачання електроенергії. Тут Україна, а дані взяті за... Не бачу, за 16 рік в основному. Так, світ. Карта світу по електроенергетиці. Далі металургія і металообробка. Карта України. Дані також по 16 року. Металургія світу, чорна металургія і кольорова металургія світу також присутня. Далі машинобудування України. Також 16 рік. Світ машинобудування по 19 року. Деякі дані є і є по 17-му. Так, це у нас виробництво електроніки. 19 рік по телефонах, мікросхеми також 19 рік. Далі хімічна промисловість України. Світ хімічна промисловість. Дані є по 17 року, по 19-му. Деревообробна промисловість, виробництво деревини і паперу і паперових виробів, карта України, і так само є карта по світу. Дані по 16 року в основному по світу і по Україні це також 16 рік. Наступна частина, наступна складова. Вторинний сектор господарства України, промисловість будівельних матеріалів. Далі інші галузі промисловості, виробництва реалізованої продукції Україна. Легка промисловість, тобто виробництво одягу та взуття по 16 року. Світ по цих же показниках. Бавовна, вовна 18, шовк 18 рік. Всі дані по 18 року. Україна харчова промисловість.
Харчова промисловість України. Дані по структурі 2016 року. Обсяг реалізований також по 2016 року. Будівництво, інвестиції карта. Це вже у нас пішов ну, це ще вторинний сектор. Ні, це вже третинний сектор інвестицій, це вже третинний. Так само світ по будівництву і інвестиціях. Дані 2018 року. 2018 року. Так, третинний сектор, світ транспорт. Світ транспорт, третинний сектор. Така карта велика на дві сторінки. Перевезення пасажирів з 15 по 17 рік. І тут же дані взяті є і 19 навіть присутній. Найбільші аеропорти по 19-му. Далі Україна транспорт. Україна транспорт. Дані взяті за 17 рік по структурі і не тільки. Інформаційно-комунікативна карта. 17 рік, 17 рік. Світ так само. Тут є більш новіші дані 18-го року, 18-го року. Далі наступне Україна, міжнародна торгівля. І так само є одна карта і інша. Друга — це вже обсяги міжнародної торгівлі. Так, наступна частина. Це у нас Україна, туризм, рекреація. Тут карта дуже крута, чесно кажучи, дуже багато об'єктів, світова спадщина ЮНЕСКО. До речі, ця карта в 11 класі також присутня. Дохід від туристичних послуг і так далі. І карта туризму світу. Світова спадщина ЮНЕСКО також є. Щоправда, не вказано, за який рік ці спадщина ЮНЕСКО, але то вже таке. То спадщина ЮНЕСКО, вона збільшується. Вони там додають нові об'єкти і кількість може мінятися. Так, лікарі, це освіта, охорона і що там ще? Освіта, наука, охорона здоров'я. Так, дані тут у нас взяті за 16-17 роки. Так само освіта, наука світу. Ця карта, до речі, також є в 11 класі присутня. Наступне це Україна, фінансова діяльність. Карта. І фінансова діяльність по світу також присутня. Наступна карта. Тут незручно в рукавицях трошки відкривати. Так. Україна, глобальні проблеми. Карта, сміттєвий кошик. Оце щось новеньке, такого ще не зустрічалося мені. Російсько-українська війна, внутрішньо переміщені особи, вже дані отут свіженькі, 23 рік є.
Так, поводження з побутовими відходами і так далі. Тут це із нового такого. Так, і так само є така ж сама карта світ, глобальні проблеми. Світ, глобальні проблеми, збройні конфлікти і так далі. І на фінал у нас залишається одна ще карта. Тут довідкова інформація, просто тут не карта, територія, країна на 20 рік населення, ВВП на 19-18 рік, найбільші країни за площею, за населенням, населення України 90-20 рік, 2020 роки. Так, і довідковий показчик. Так, і адреса потужностей виробництва. Вулиця, Київ, e-mail і сайт. Так, і залишається у нас тепер швиденько контурна карта. Що в контурній карті? Вона набагато менша. Так, тут у нас є карта світ, розвиток, просторова характеристика економіки. На два великих завдання. Далі Європа, міжнародне співробітництво. Карта Україна, світове господарство. На основні завдання такого плану. Далі Україна, природно-ресурсний потенціал, карта з наступними завданнями. Так само є світ, природно-ресурсний потенціал з ось такими видами завдань. Далі Україна, первинний сектор. По первинному сектору 4 завдання. Далі так само світ з 4 завданнями. Наступне це у нас Україна, вторинний сектор. Два завдання, але великі, розтягнуті такі за обсягом. Завдання по світу, так само по цій же темі. Так, наступна сторінка. Це у нас Україна, машинобудування. Машинобудування тепер світу. Україна, транспорт. Україна, транспорт. І так само світ, транспорт. Завдання тут може вчитель додавати і свої, не обов'язково тільки ті, які в контурно є, тому тут мінімум необхідний вже зображене. Україна, IT-сфера, фінансові послуги. І так само IT-сфера, фінансові послуги по світу.
Так, є, і у нас залишається і одна остання карта, 16-та, світ, глобальні проблеми. Світ, глобальні проблеми, і це все контурна карта. Отже, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, чи користуєтесь ви таким атласом, чи у вас які інші. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.